У дві тисячі п'ятнадцятому році на екрани кінотеатрів вийшов на той момент досить стандартний мультфільм від студії Pixar. Стандартний в тому плані, що усі вже звикли до високого рівня якості проєктів цієї студії. Думками навиворіт продовжив тенденцію недитячих мультфільмів, де майже немає злодіїв, а є рефлексія над важливими темами людства. Після переходу Піксара під крило Дісней керівництво вирішило продовжити історію. Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про мультфільм «Думками навиворіт два». З вами Кіноблок. Поїхали! Для початку, про що мультфільм? «Думками навиворіт два». Анімаційний фільм режисера Келсі Мана. Радість, печаль, страх, гнів і відраза – ці емоції завжди були у дівчинки на ім'я Райлі. Чимало зусиль було покладено, аби всі вони могли співіснувати гармонійно та допомагати Райлі справлятися з тими чи іншими подіями в житті. Вони не встигли усвідомити, як швидко росте їхня дівчинка. Одного дня керівний пункт, де живуть емоції, руйнують і встановлюють новий, значно більший і складніший. Підлітковий вік подарував Райлі ще одну емоцію – тривожність. Але, здається, вона прийшла сюди не одна.
Далі усе піде як по маслу.
Салют. Я тривожність.
Я скажу, що відразу після перегляду я виклав короткий огляд в своєму телеграмі, отож підписуйтесь на соцмережі, особливо на телеграм, де є дуже багато ексклюзивного контенту, новини, трейлери, і все це ми обговорюємо в наших кіноподкастах. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на цей фільм. Шановні, сьогодні прийшли на мультфільм «Думками навиворіт два». А що робить? А получається, а що робить? Якщо ви спитаєте, що я очікую, я не знаю. Що то прикольне? Ну, як обично, ми обсуждали все це в трейлерах, точніше в подкасті.
Макдональдс. Мм. Смачно. Корисно, енергійно.
Та ти розказуй, може, про мультик, на який ти прийшла, які в тебе очікування від мультика.
М-м. Молочний коктейль з ванількою.
Женя, а може ти розкажеш, які в тебе очікування від мультика?
Ну, очікування завищені.
Іди відсюди. Ти хотіла його
Я
Це реклама
подивитися?
боюся камер.
Макдональдса.
Почекайте. Очікування завищені.
Угу.
Е, потрапила я випадково.
Женя, говори громче.
І зараз, ну, бо мене Толік з Настю взяли з собою. І зараз ми підемо до кінозали, е, зробимо обзор на місний Дарницький кінотеатр і покажемо вам, і що буде. Розкажемо потім враження, думки навиворіт, рецензія.
Два.
Два, що два?
Я це люблю.
Так. Все. Фінал. Що, що ви скажете? Наплакались?
У мене тривожність двадцять чотири на сім. У неї
Женя, що тебе научив цей мультик?
Навчив, що треба бути собою.
і про те, що в дорослому житті теж треба залишати частичку для радості.
Угу.
І бути конструктивним.
Угу.
І бути реалістом.
Лучше, ніж перша частина.
Так.
Да, мені да. Абсолютно. Ну, я ставлю дев'ять.
Краще, ніж перша частина, тому що ближче.
Да.
Но все одно, я скажу, вона працює, <laughs> вона працює і на дітей, на маленьку аудиторію, і на е, дорослу аудиторію, але от саме на підлітків вона, ну, вже не сильно працює. Ну, от саме, типа, в мультфільмі показаний підліток, і підліток сидів біля мене, і як же йому було, ну, може, це такий особливий підліток, но як же йому було хірово. Ви согласні? Чи ви не со?
Не знаю, я першу годину сміялася, а другі сорок хвилин плакала.
Да, ще світло відключили.
Мені здається, просто коли, коли ти в моменті, коли ти в періоді підліткового віку, а, дуже важко усвідомити всі ці речі, тебе штормить.
І конструктивно на себе дивитися.
І, так, і коли тебе висміюють, грубо кажучи, висміюють твої е, проблеми, неточності, це ображає е, дитину, ну, типа, тому не сприймається. А коли ти вже
Тим живеш?
десять років, <laughs> десять, і каже, так буде найближче десять років.
У мене вже і ностальгія є.
Вона якраз їй тринадцять сказала, через десять років буде ностальгія. Для мене не дуже зрозумілі були персонажі, які, а, типу, роботники просто.
О, це вже аналіз, це вже аналіз, пішов, хорошо.
Але е, я спочатку подумала, що, коротше, це гормони. Коли прийшли вони перестра... перестраювати, ну, типу, їх пульт. Я подумала, що це гормональні, ну, гормони, і вони будуть називатися. Тобто у них буде певна назва. Смішна, як, типу, печалька, там, да, рада. Е, тому що... Але цього не трапилося. І в якийсь момент моя логіка, ну, загубилася. Загубилася в прірві сарказму. <laughs> Коротше, я не, не догнала, що це за робітники, але, ну, не знаю. Можливо, в третій частині ми дізнаємося.
Якщо вона буде.
А вона буде, вона буде вже про дорослу, про свою.
Йомаю. Все, далі в огляді. Перед самим оглядом я нагадаю про актуальний збір, який ви можете знайти в описі під відео. Швидше за все, це досі продовжується збір на реабілітацію батька моєї подруги та колеги Юлі Нестеренко. Отож, буквально маленькі донати, вони все одно можуть врятувати. Дякую вам. А тепер поїхали. Рідко роблю огляди на мультфільми, а ті, які роблю, то вони без розділів. Так і цей огляд. Але розпочну, як завжди, з сюжету і того недоліку, який мені вдалося знайти. Це що структура сценарію абсолютно скопійована з першої частини. Все іде добре, поки не з'являється перепона, в цьому випадку це нові емоції. Через певні обставини головні персонажі опиняються викинуті зі штабу, їм знову потрібно дійти на інший кінець свідомості, забрати щось важливе і повернутись назад. Чисто без спойлерів пояснив. Це два таких роуд-муві, шлях в який майже не закінчується. Але відразу собі оперую на цей мінус. А куди їм ще діватись? Який цікавий сюжетний підхід можна придумати, щоб урізноманітнити структуру? Тож це такий недомінус, але він є. Основне, про що потрібно говорити, це велика кількість порівнянь і піднятих тем. Дуже рідко ти зустрічаєш проект, в яких тем штук п'ять. Є потужне надзавдання і навіть не одне, тому що, спілкуючись з людьми, які цей мультфільм подивились, кожен знайшов для себе якийсь різний інсайт. Для мене це, що людина не є хорошою, не є поганою, чи як в мультфільмі не дуже хорошою людиною, що не потрібно позбавлятись емоційних моментів, коли тобі було соромно, чи страшно, чи ти зробив щось погане, бо це все формує тебе в першу чергу як людину. Далі можна зловити такі думки, що людина в дорослому віці абсолютно забуває про радість, про свою внутрішню дитину, і це правда, що потрібно в будь-якій ситуації бути собою, і тільки ти вирішуєш, швидше керуєш своїми емоціями. Насправді це лише маленька частинка з того всього, що закладено в цьому проєкті. Основне, напевно, що під час перегляду однозначно виникне думка: Бляха! Да це ж я! Я можу сказати, що творці проробили величезну роботу, проводили тестові покази на різну аудиторію, вивчали, які моменти працюють, які ні. До речі, про різну аудиторію. В цей фільм вони додали те, чого я фактично не бачив на великому екрані – дитячі інтерактиви. Це працює на аудиторію до восьми років, можливо навіть менше, але це те, що хоч трошки розбавляє тематичну складову, додає гумористичності тому, що відбувається, і додає більше залученості саме для дітей. Вони дійсно включені, і коли з'являється момент з напузничком, це їх включає ще більше. Відходячи від сюжету, можна сказати, що анімація не геніальна, досить стандартна, але вона промальована і деталізована. Хоч і все одно можна сказати, що автори все ж погрались зі стилями, була різноманітність цієї анімації, музичний супровід був непоганий, але я б не сказав, що він зачепив. В плані дубляжу мені здалося, що актриса, яка озвучувала Райлі, це тридцятирічна жінка, бо голос був досить грубуватий, а мені не вистачило дитячності. Але це єдиний такий мінусик, бо через десять хвилин я вже про нього взагалі не думав. Коротше, що тут розмусолювати? Оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані. А мій загальний бал, моя оцінка – це десять з десяти. Це дійсно проєкт, який викликає велику кількість емоцій. Я б, можливо, навіть порівняв би його з Тедом Лассо, бо в нього також є такий психологічно-терапевтичний ефект. Він дійсно може допомогти в якийсь важкий період життя, і тому я однозначно рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!